Усім привіт, друзі! Це мій новий випуск у моєму трошки зміненому тире новому форматі. Отже, в цьому випуску ви побачите, як ми з паркінга добираємося в місто, як ми проводимо свій час у місті, що є цікавого у місті. Дорога до нашого місця призначення, скажімо так, не така і легка і не така і важка. Чому не така легка? Тому що якщо пішком іти, то це таке доволі багато. Оп. 7 кілометрів, ну це якщо у вас є вільний день, багато бажань побачити якісь гарні, чудові краєвиди, місця, архітектурні пам'ятки. А якщо ви їдете на велосипеді, так як ми, то дуже легко і все просто, тому що 7 кілометрів на велосипеді – це ціле нічого. Дорога у нас насичена не багатьма архітектурними пам'ятками, ну поки що. Поки що ми лише можемо наблюдати за красивими італійськими будиночками. І десь там вдалині є моріжко. От нам штурман показує, куди їхати. <laughs> От такі італійські будиночки. Так от вони тут живуть. Ще трошки, і в нас почнеться сезон апельсин, мандарин, лімонів. Тут ще є гранати, але гранати вже тут відійшли. Я бачила попередньо, що гранатикам вже все. А ще наше око можуть помилувати красиві такі фіолетові квіти. Ну, я так розумію, це дерево тут розповсюджене. Це навіть не дерево, а кущ. Тому що такий кущ фіолетовий, синій, є розповсюдженим в цих краях. Тут доволі... О, бачите, вони прям різко-різко заткнулися. Я думала навіть в один момент, що це папуги, тому що тут багато попугаїв в цьому краю. До речі, зараз я вам розповім, де саме ми знаходимося. Отже, ми знаходимося на сході Італії. Ми конкретно за 65 кілометрів від мальовничого міста Ріміні. 65 кілометрів ми не планували пробиратися на велосипедах. Ми плануємо всього-навсього десь близько 20 кілометрів сьогодні проїхати. Ми прямуємо до міста СЕНІГАЛЛІЯ. От. І там дуже гарне місто на березі Адріатичного моря, про що я буду вам сьогодні і розповідати. А наша перша буде зупиночка – торговий центр. Трохи неприємно їхати по дорозі. Тут, на жаль, немає велосипедних доріжок, і нам доводиться їхати по обочині. Ну, днем це ще не так проблематично, бо вночі це прям важковато.
Зайшовши в торговий центр, хочу сказати, що тут все по стандарту. Сперші такі <laughs> магазини з косметикою, парфумерією і всім таким іншим. Ну, йдемо далі. Все дуже стандартно, нічого цікавого немає. І не факт, що ми щось цікаве тут все ж таки знайдемо. Нічого цікавого загалом ми так і в цьому торговому центрі не побачили. Якось, не знаю, нам не доводилося ще попасти в цікавий, класний торговий центр в Італії. Поки що так. Тому ми прямуємо в бік моря. Ну, ми біля моря, але ми прямуємо в бік нашого міста. Ще одна смакота, яка достигла вже, це хурма. Ну, скоро, може, десь будемо вести. <laughs> Надіємося на це щиро. Так, ми залишили наших желізних коней. І ми йдемо на ці каміння. Тут, бачу, є така насип, що можна вийти спокійно на каміння, не потрібно буде через водичку лізти. Ну що, ми прийшли до моря. Вчора ми ходили до моря, до речі, і море було набагато буйнішим. Але то було вчора, і то є неважливим. Сьогодні є сьогодні, і я вам покажу сьогоденне море. Навіть покажу вам такий контент. Бачите, риба. Хтось ловив рибу, чи вона просто сама здохла. Я навіть не розбираюся, що це за риба. Ти розбираєшся? Непонятно, що це за рибина. Але вона вже, на жаль, не жива. Ну, ви знаєте, що зараз трошки холоднуватенько для подорожі на велосипеді. Хоча ми дуже так тепленько вдягнуті, не дуже прохолодно. Але таки доволі холодно, тому що десь плюс-мінус температура 15 градусів сягає зараз на дворі. Ну, трошки свіжо, свіжо. Як і море свіже, <laughs> так і погода свіженька. Вулиці, до речі, пусті. Десь дуже рідко може прийти якась людина і десь зрідка їде машина. Ну, і я так розумію, що це все просто будиночки курортні. Тобто літом тут натовпом кишить, а бачите, зима, осінь, я думаю, що весна, тут все мертво. Ну, це все дуже логічно є, тому що <laughs> хто зимою їде на море? Ну, відносно я до тих слів, що відпочивати. Але вон якийсь ресторанчик, бачу, працює. Це, напевно, що готель. Я собі так думаю. Доволі там так. А, то, напевно, там буде якесь свято. Ай, я не знаю. Вгадувати тут це неможливо. <laughs> Да, дивіться, я знаєте, що можу вам ще додати? Стільки, ну, це ніби як центральна дорога, не богом забута, будинки є, готелі є, ресторани є, так? А тут все в чагарниках. Наші люди би давним-давно вже би зробили бізнес.
Але добре, що тут таке не роблять, тому що це дуже неестетично виглядає. Тут не про гроші. Що дуже ще відверто тішить, це туалети. Безкоштовні. Угу, зачинені туалети. <laughs> Можна забути. Це не тішить, забуваємо цей факт, все, його не було. Йдемо далі. Вже ближче до міста. І тут уже про туризм трохи більше говорить. Побудови, скажімо так, куча всяких літніх барів, площадок для активних ігор, тобто волейбол, футбол і так далі, і тому подібне. Ну, ось так оце все виглядає. Ну, я думаю, що нічого нового для вас. Загалом така картина. Ми їхали, їхали і приїхали в порт. Ну, тут такі апарати, яхти, корабліки. Це все можна роздивлятися годинами. І це все стоїть, ну, такі нормальні гроші. Від малесеньких, от ви можете бачити, до великих. Ну, я не знаю, чи є ще більші, але можемо споглядати лише поки що такі. Там ще одна вон яхта крута така є. Ну, бачу таких дві крутих яхти, вон, за цими всякими патиками. Ось така і ось така. У мене є додаток. Я в цьому додатку можу бачити, якщо власник не заблокував, то я можу побачити, чиї тут яхти знаходяться, з якої країни вони походять. Тому що, наприклад, ця яхточка може бути з там якоїсь умовної Хорватії, так? Але її може він орендувати власник може місце тут в Італії. Я думаю, що просто платить податки якісь там певні і все. І оренда місця. Ну, я десь бачила тут хорватський прапорець. Але... А, от хорватський прапорець. Здається, що то хорватський. І поки прапорців різних я ще не бачила. Ні, не бачила більше. Ну, гарно таке, досить гарне місце, правда? Напишіть свою думку в коментарях. Подобається вам морська стихія, скажімо так, чи ні. Там, я так розумію, порт і щось, я так ніби розумію, ремонтують. Ось там, бачу, хтось щось робить. Миють. Підносять такі крани спеціальні, які підносять лодки, кораблі, яхти. Ну, досить таке цікаво це цим всім понаблюдати. Прикольно, прикольно. Як цікаво розглядати всякі різні деталі, вузлики, шнурочки, всякі різні детальки такі до цих всяких яхточок. Ну, воно дійсно цікаво. Ну, як знаєте, я з цією сферою взагалі не зіштовхуюсь. Я хіба можу <laughs> на якісь пароми велетенські привозити їжу. От. І поки що все.
То це дуже таки доволі цікава така сфера, яку би хотілося пізнати, десь поплавати, взяти в оренду якусь яхточку, десь на якійсь Середземному морі, покататися. Але це таке, що, знаєте, дуже до цього далеко, тому що зараз лише листопад, <laughs> до літа ще далеко. Але зараз такий час, що зараз отак от і все. Через кілька хвилин літо. Це все мрії, знаєте. Стою тут і балдію. <laughs> Їдемо далі. А це, я так розумію, риболовні кораблі, які в сезон ловлять рибку. Ну, скоріш за все. Старі такі, ржаві. Їм, напевно, вже років 100, <laughs> таке враження. Але тут хтось влаштував пластикове вікно. Ну, а, скажімо так, євроремонти теж потрібні. <laughs> Прикольно, прикольно. Їдемо далі. Так, ми 100% були праві. Позаду нас риболовні судна. І ось тут зображення, які продаються тут рибки. Морські жителі, скажімо так. Ну, однакові картинки, загалом ви зрозуміли. Ну, прикольно, я зараз зроблю більш детальніше зйомку, тут вам прикріплю, щоб ви могли роздивитися чітко, які є тут продаються, які взагалі тут плавають, люди виловлюють і продають тут морських таких жителів. Ми вже заїхали в місто СЕНІГАЛЛІЯ. Отже, це річка Міса. Піддивилася в інтернеті, бо я би не могла такі факти знати. І ми зараз будемо прямувати в тому напрямку, щоб показати вам містечко. Ось така перша споруда, яка нас спіткала по дорозі. А я так розумію, музей, ресторани. І все, тут нічого більше цікавого нема. Ми тут зупинятися більше не будемо, тому що за цим спорудою знаходиться наш замок. Ну, я надіюся, нам вдасться вам його показати і надіюся, він буде цікавий для цього випуску, тому поїхали дивитися. Гарна така туристична лавочка, кафе. Я думаю, що там ще й наливають <laughs> і ще щось продають. О, бачите, якраз перед нами включилося. Ну, що я можу вам сказати? Гарно, так як в Італії, все вузеньке, все гарненьке. Якщо ми не на фурі, то дуже це все гарно. О, слухайте, нам вдасться, я так розумію, показати вам замок. Те ми і зараз робимо.
Ну ось і цей замок, ми до нього добралися, він називається Рока Ровереска. Тут з'явиться надпис, можливо, я і неправильно прочитала. Якщо чесно, ні Вікіпедія, ніякі інші джерела нічого взагалі не розповідають про цей замок. Але я знайшла кілька маленьких фактів, люди писали в Google Maps відгуки про цей замок. І загалом цей замок датується такими плюс-мінус роками 1500, і воно все плюс-мінус там 10 років. Тобто десь 1500 року цей замок. І всі пишуть, хто відвідував цей замок, а всі пишуть, що він дуже класно зберігся. Їдемо далі дивитися на архітектуру цього міста. Можливо, нам ще вдасться щось скуштувати смачненьке, таке як піцу. <laughs> Як це бути в Італії, не з'їсти піцу, правильно? Поїхали! На центральній площі цього міста все вже активно готується до різдвяної ярмарки. Збивають ось такі дерев'яні будиночки, в яких будуть продавати всякі різдвяні смаколики і щось таке інше. Ну, такий маємо водопад, фонтан. Все вже таке демонтують від літнього, готуються до зимового. Така в нас є вузенька вуличка. Ну от дійсно, за це можна Італію любити, за ці вузесенькі-вузесенькі вулички, які, ну, прям неповторні. Така гарна книгарня, тихенька, маленька, затишна. Ой, дивіться, як тут гарно. Просто неймовірно. Тут можна і щось скуштувати, помилуватися таким видом. Італійці повиходили на вечір. На вечір їх багато. З сім'ями десь ідуть відпочивати, пити каву, пити вино, їсти піцу, пасту і морепродукти. Так, це міська рада містечка СЕНІГАЛЛІЯ. От, і тут така є площа гарна, але знаєте, який нюанс? Отут продається запрещеночка. Ну, на мою думку, це не дуже є гарно для Італії, не дуже естетично. Краще б тут якась була кав'ярня, ніж продавалися ось такі речовини. Ми подивилися такі гарні місця і їдемо далі. Ми проїжджаємо кожну вуличку, і абсолютно кожну вуличку я знімаю на відео, фотографую для своєї власної галереї, не лише для випуску на YouTube. А просто я, ну, знаєте, я побувала в багатьох містах Італії, але це місто таке, воно якесь особливо, ну, захоплює своєю архітектурою. Досить таке гарне, цікаве, начебто і сучасне з однієї сторони, а з іншої сторони і таке стародавнє-стародавнє. Своєю архітектурою воно, знаєте, дає зрозуміти, що це місто, ну, таке досить старе.
А своїми магазинчиками, машинами, скажімо так. Воно дає нам зрозуміти, що все ж таки окультурене на новий лад місто. Ми добралися ще до однієї площі міста СЕНІГАЛЛІЯ. Тут є і костьол, тут є і різні архітектурні пам'ятки, будівлі, адміністрації. Я навіть не знаю, що ще тут є. Треба дивитися і вам розповідати, що це все таке. Ось ця архітектурна пам'ятка була побудована в 1803 році. Ну, як мені пише інтернет, то до 1928 року використовували це як військовий меморіал, каплицю, щось типу того, якась така історія. Я так розумію, що зараз воно є зачиненим. І просто там в якісь дні воно відчиняється, люди там приходять і щось роблять. Не знаю, що конкретно, але ось така от є історія. Можна підійти ближче, і там от є така якась надпис на італійській мові, детальніше прочитати, але у нас на те нема, на жаль, часу. Ось ця будівля, це звичайна будівля для поліції. Дуже гарна. Я б ніколи би в житті не сказала, що це поліцейський участок, відділок. Взагалі, ну, типу, це може тільки видавати, що це поліцейський відділок, машини поліцейські, так? Але, ну, таки доволі гарна архітектурна пам'ятка. Ну, що, ІТАЛІЯ — це взагалі сплошна архітектурна пам'ятка. Тут на кожному кроці історія, якісь факти, моменти, такі, знаєте, якісь визначні в їхній культурі, в їхній історії, в історичних моментах взагалі. Типу, мені, наприклад, не хватає словникового запасу описати ці всі моменти, показати вам ці всі моменти. Ви мусите зрозуміти, що я взагалі просто далекобійниця, і я вирішила взятися за такий великий відповідальний проект, показувати вам місця, буду старатися щось вам розповідати про ці місця. То, що я зараз роблю в даний момент. Перед мною засвітилася дуже гарна церква. Я впевнена, що там всередині також дуже красиво. Зараз я вам буду розповідати про цю церкву. Ось такий є собор перед нами. Це католицька церква. Як описується, ця церква вже є п'ята по рахунку. Я так розумію, через якісь війни або історичні моменти вона є перебудована. От ця церква, в якому вигляді ви її бачите, вона побудована в 1928 році. Щось там типу такого було описано. А перша церква, яка була на місці цієї, була побудована плюс-мінус згадка її в 1700-х роках. Ну, таке доволі все дуже старе і все дуже збереглося. Я розумію, що ця церква була перебудована, так, але ці всі архітектурні історичні місця, вони такі доволі старі, і бачите, в якому класному, класному, реально такі доволі гарному вигляді їх підтримують на сьогоднішній день, виділяють держава гроші.
Місцеві адміністрації, хто там виділяє на це гроші. Загалом, коротше, я вам хочу сказати, що ну, мило глянути на це все, тому що, дивіться, просто ви самі все бачите на власні очі. І все дуже в гарному стані, все дуже чисто, все дуже окультурено. І мені дуже це все подобається. Це дуже класний приклад для нас, для нашої країни, тому що нам також варто брати приклад з інших країн і підтримувати наші архітектурні пам'ятки. Навіть якщо вони вже не в стані якоїсь експлуатації там певної, все одно нам потрібно підтримувати, нам потрібно, ну я, знаєте, цим відео, на жаль, нічого не зміню, я просто можу це сказати, так? Але все рівно, ну, в нас дуже в плачевному стані, на жаль, наші архітектурні пам'ятки. Великі, видатні, може і ні, але навіть взяти мою рідну Кам'янецьку фортецю, я, якщо ви, може хтось не знав, з міста Кам'янця-Подільського, дуже в поганому стані це все, і дуже-дуже все печально прям. Відбувалася реконструкція нашої фортеці неодноразово, але якщо так взятися, то там роботи не початий край. Тому б хотілося, щоб наша держава брала приклад з таких країн, як, до прикладу, Італія в даному моменті і в даному випадку, і берегла нашу культуру, зберігала наші архітектурні пам'ятки, нашу історію, за яку ми зараз боремося. Знайшли такий тихий, спокійний закавулочок і зараз підемо щось спробувати ось в цю кафешку. Я замовила нам бутилочку вина для початку, скажімо так. Нам потрібно зачекати 6-ї години, щоб відкрилася кухня, і нам дала меню, щоб ми могли вже вибирати. Ну, в принципі, ми будемо по стандарту брати. Це піцу і, можливо, ще щось такого цікавенького. Нам тут такий принесли аперитивчик для того, щоб розігріти наші смакові рецептори перед основним споживанням їжі. Ну, дуже приємно, дуже прикольно.
Cioè, a me non è arrivato nessun messaggio, quindi io sono venuto qua. Ma lo so io, sì, no, lo so che tu non lo puoi.
Ми скуштували по кусочку, я навіть не доїла, і хочу вам сказати, настільки соковита піца, ви собі уявлення не маєте. Дивіться, з неї просто капає. Просто капає. Все, сік тече. Настільки смачна піца, це прям, прям капець. Маленький класний ресторанчик, смачне їхнього власного виробництва вино, італійська піца в Італії, в італійському містечку, наповненому різнобарв'ям архітектурних пам'яток, історичних пам'яток, море взагалі. Боже, що може бути кращим? Знаєте, це ніби сон, це просто ніби шалений сон. Момент, який приземляє максимально, це те, що нам ще потрібно повертатися до нашої вантажівки, да? Але хочу додати, що от Віталік дуже чітко підмітив, яка ця робота класна, Ми поїхали в місто, в якому ми ніколи би в житті, наприклад, би не могли побувати, так? Тому що спеціально в таке місто їхати, ну, типу, реально не варто. Якщо є можливість побувати в такому місті, то, ну, чому б ні, так? Але що він дуже чітко підмітив, це те, що наша робота настільки є класною, настільки ми от можемо зараз поїхати, поїсти піци, попити вина і далі собі працювати, але в цей момент, коли ми їмо піцу, нам ідуть гроші, капають. Ну, тобто ми додамо таких робочих моментів трошки в цей момент, скажімо так, прекрасний. Отакий, ну, прям хочеться поставити на паузу. Каже Віталік дальнобой, хто з дальнобоя, ставте лайк <laughs> обов'язково. Так що такий момент хочеться поставити на паузу і просто не пускати далі. Хочеться, щоб цей момент тривав вічність. Отже, рахунок нам у цьому ресторанчику класному обійшовся нам у 57,50. Отже, пройдемося по наших позиціях. 26 євро нам коштувало пиво, 13 євро нам коштувало вино, піца капричоза 8,50, піца скугніца 8 євро і обслуговування у 2 євро. Я вам хочу сказати, що це таки досить демократичні ціни на всякі позиції, типу вино, пиво, піца, обслуговування. Це взагалі копійки, тому що коли ми були у Мілані, обслуговування вартувало нам 10 плюс-мінус євро. Ну, дорого багато, недорого небагато, але вам вирішувати. Тобто, ну, якщо переводити на гривні, то 10 євро обслуговування це коштувало плюс-мінус до 500 гривень. Вам вирішувати, дорого це чи ні, але, типу, ви самі розумієте. Але якщо брати до Європи, то я думаю, це не так дорого, якщо так здавалось би. Отже, ми провели гарний, насичено смачний вечір. Я подякувала власникам цього ресторану, там якраз був власник, всі діла. От, все було дуже смачно, і ми повертаємося до нашої фури. Нам 10 кілометрів зараз шпарити приходиться до нашої фури. Любі мої підписники, я хочу вам подякувати за перегляд цього випуску. Я хочу вас попросити обов'язково про лайки, коментарі і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. Отже, зустрінемося в наступному випуску. Пока!